Вітаю вас! Я Павло Зібров, мешкаю тут на дачі.
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд.
Весь час в мене були проблеми з вигрібною ямою. Чесне слово, не встиг викачати, значить, це все добро попадає в підвал в хаті. Були незручності. Але від своїх знайомих дізнався про фірму Біосептик. Біосептик перезвонив, зателефонував, приїхали на другий день. Інженер подивився, розказав, написав. І буквально за 2 дні приїхала група. І за півдня мені зробило чудо. У мене зараз ніяких проблем немає. Працює все тихенько, в автоматичному режимі. Моторчик качає, поплавок піднімається. Якщо набирається зайва вода, перетікає сюди в фільтри. З фільтрів виходить автоматично в пісок за метрів 2, 3, 4 розподіляється. Ми не чуємо, не бачимо. Так що я дуже вдячний і рекомендую. Біосептик – надійна фірма. Ваш Павло Зібров. Вітаю вас! Я Павло Зібров. Мешкаю тут на дачі вже декілька років, але, чесно кажучи, були проблеми, весь час були проблеми з вигрібною ямою. Асенізаторщик був тут як тут, іноді приїжджав запізно, і ми ці всі прелісті в дужках бачили в себе вдома. Від своїх друзів дізнався, що є прекрасна фірма. Бля, септик, як? Біосептик.